Вітаю! Ви на каналі Style Time. Сьогодні на огляді швейцарський годинник ATLANTIC Seaflight. На синьому циферблаті розташовані білі годинні індекси у вигляді арабських цифр. На них та на стрілках є люмінесцентне покриття. Справа є вікно з індикацією дати. Зверху логотип Atlantic, знизу червоним виділено назву колекції Seaflight, нижче водозахист п'ятдесят метрів або сто шістдесят п'ять футів. В годиннику стоїть кварцовий швейцарський механізм Ronda R сімсот п'ятнадцять. Точність ходу складає мінус десять плюс двадцять секунд на місяць. Батарейка розрахована до п'яти років роботи. Циферблат захищає стійке до появи подряпин сапфірове скло. Корпус із нержавіючої сталі, по всій його поверхні сатинування. На ранті розміщені хвилинні індекси. На ключику логотип бренду. Діаметр корпуса сорок чотири міліметри, товщина одинадцять цілих шістдесят п'ять сотих міліметра. Комплектується годинник сталевим браслетом із трьох сатинованих ланок. Дуже сумно, але це штамповка. На застібці гравіювання логотипу. Застібка також штампована. На задній кришці логотип та характеристики. Кришка загвинчується. Ось так годинник виглядає на руці з обхватом шістнадцять сантиметрів. Ціна чотириста доларів. Запрошую на примірку до нашого магазину. Також є можливість замовити на сайті. Всі корисні посилання залишаю в описі до відео. Всім дякую за перегляд, до нових зустрічей!